Минулорічна участь у Євробаченні, вона розчарувала, навпаки, надихнула. Участь, брати участь у цьому цьогорічному національному відборі, вона була свідома, спонтанна.
Я не можу сказати, що розчарувало, навпаки, це був просто шалений крутий досвід для нас. Ми дуже багато шанувальників собі цим здобули і дійсно почали вірити в себе набагато більше.
Угу.
І да, це абсолютно свідомо було піти і другий раз. Ну, хтось жартома каже, що ми вже третій раз ідемо, але <laughs> перший раз, насправді, <clears throat> був три роки тому, він, ми його не рахуємо, тому що ми навіть не добрались, насправді, до півфіналу, тобто ми не, не пройшли в, зараз це називається лонглист, ми не дійшли до нього.
Угу.
Ні, в лонглисті ми були, да.
Але, точніше, да, ми не попали, до, до
До шорт-листа.
Так, так, так.
шорт-листа не попали, тому ми не рахуємо просто цей, <laughs> цей етап.
Угу.
І на цей раз, ну, знаєте, ми просто маємо, як це банально не звучало, просто закрити гештальт.